Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, працюємо потихеньку. Нема такого, що і розповідати, що показувати. Зараз покажу те, над чим працюю. Потрібно все це діло вже завершувати, тому що, ну, в мене залишилося десь 6-7 днів. Я думаю, що я встигну. Встигну, тому що діло, так скажемо, рухається і дуже добре. І головне, що є з чим працювати. Сьогодні їздив в Умань, затарився. Сьогодні, виходить, день такий, що практично нічого не робив тут, тому що, ну, не було змоги, поки вправився, поки поїхав на Умань, поки скупився, поки приїхав. Уже і вечір. Ну, не вечір, зараз ось якраз 16 година. Якраз ще якийсь часик є, щоб щось можна тут було одрізати, приварити. <laughs> Так що попрацюємо до 17 годинки, а потім вже розпочнемо вправляння. Перегнав своїх вже мешканців, перегнав гвоздика, перегнав свинку в той загончик, де вже готовий. Сьогодні проколов її естрофанчиком. В неї термін, ну, сьогодні до опоросу, але, ну, сьогодні явно що нічого не буде. Будемо сподіватися, що завтра будемо приймати опорос. Ну, в общем, і опорос приймати потрібно, і працювати, і все ж це відбувається в одному приміщенні. <laughs> Тобто не знаю, завтрашній день, якщо буде опорос, то напевно, що теж випаде із графіку, тому що, ну, не буду я тут різати, варити, коли буде відбуватися опорос. Наша Міла з поросятками почувають себе чудово, все добре. Кількість незмінна, так і є, 15 штучок. Все супер. Поросятка просто клас. Такі натоптиші. Ну це прямо око радують. Ух, який він. Так що все добре сьогодні, вірніше, навіть вчора ще був термін їм, щоб повтор робити сердосана, але вчора був зайнятий, не зробив я це, то зробимо сьогодні. Сьогодні обов'язково повторчик сердосана. І це вже їхня буде заключна вакцинація. Все, на цьому все. Ну і ще в день відлучки проколимо залізо. І на цьому все. Вони вже кастровані, повтор заліза був на 13-й день і кастрація. Так що поросяток все добре. Ось наша нова мешканка, якої сьогодні термін до опоросу, вколов їй сьогодні зранку естрофан 0,7 мл.
Ну і чекаємо, чекаємо, але вона он жвава, ніяких признаків до опоросу поки що не подає. Ну, я думаю, що завтра все буде добре. Ось станочок, як бачите, мокрий, те, що я й казав. Натачу я он зараз підійдемо ближче, покажу. Якось 3 чи 4 дні було все добре, не точило, а сьогодні зранку приходжу, повне корито наточила води. Прийшлося вибирати. Знайшов там кружечку таку, буде спеціально для цих цілей. І кружечкою беру, вибираю. Ну і сюди ось в рівчачок виливаємо все це діло. Тобто, як я перед цим відео казав, що свої плюси і мінуси кожної конструкції кліток. В цій конструкції мінус той, що свинка вон коли там знаходиться, я не маю змоги там вичистити у неї. А тут ось мені не до вподоби ось отаке ось, що вона витворяє. Натачує повний, получається, повну годівничку води. І як туди давати корм? Ну, я не розумію, як. На воду оту висипати, типа вона з'їсть його. Ну, зараз зима вже на носі, і якби, ну, більш-менш може це і нічого страшного. А літо, там буде рой мух, воно закисать все буде. Ну, тобто мені це не подобається. Не подобається. І ось під себе почала точити. Ті дні все було сухенько, сьогодні я не знаю, що перед опоросом оце в неї щось пішов, видать, вже гормони працювати, і вона щось витворяє вже з цією поїлкою. Почала гратися поїлочкою. Ось точе. Ну, водичка вроді би біжить мимо, але не повністю. Біжить і під неї, і он сьогодні під нею повністю грязно, вона грязна. О, ну, коротше, це не до вподоби, не до вподоби мені така конструкція кліток, і щось мені це не подобається. Не знаю, як у всіх інших, ось при такому утриманні, і виходить, що сухенько під свиноматками, що не точать в корито. Не знаю. В мене скільки раз, я ще на Херсонщині було, що я пробував так ставити свиноматок, і це все під ними мокро, повні годівнички води. Ну, це не те. Я навіть брав ось оці годівнички, що я <clears throat> зараз використовую, я їх забрав. О, то я брав у них, о, сфокусувалося, у них отам з самого низу, получається, просверлював отвір, щоб та вода, яку вони точать, щоб вона вибігала. Вибігала, получається, із годівнички і бігла ось теж таким чином, бігла не під свиноматку, а бігла так в сторонку, сюди, получається, мимо станка. Ну, теж були в мене отакі, получається, станки, робив експерименти, але ну, от, ну, не те щось воно трішки і все. Ну, а ось клітки навпроти, в яких ми зараз організовуємо теж місця під опороси. Тут іще нічого не розпочинав. Перегородку цю ж вона була вон далі, видно, де місце, де вона стояла, я її переставив. Все, і почав працювати зараз над цією кліткою. Уже практично все готово. Все буде робитися по такому ж принципу, як у Міли, де вона зараз знаходиться. Так що по такому принципу робимо всі інші клітки. Ось вже практично все готово. Ця перегородка стоїть, ці стоять. Залишилося тут небагато. Уже нарізав вон, получається, трубки оці. Зараз тільки приваримо розпорки сюди внизу, для того, щоб свиноматка не мала змоги під перегородками пролізти. Тут вони вже стоять, ось дві штучки. Ну, тобто діло йде, потихеньку працюємо. Залишилося потім питання ще вирішити з водою. Також поставимо годівничку сюди на каліточку. Ну, тобто роботи ще трішки-трішки є. Ну, але я думаю, завтра за день все це діло я вже закінчу з цією і перейдемо до слідущої. Перейдемо до цієї. Уже навіть так подумував зробити цю клітку таким же самим методом, як ось тут. Як ця. Думаю, можливо, поставлю теж таку конструкцію. Ну, тільки з того, що в мене є, ось оцих перегородок, ось в мене такі перегородки є. І я думав з них поставити теж отак в кут і зробити таку. Ну, але сьогодні я подивився на це все діло і неподобство, що свинка робить. Ні, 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 ні. І буде все ось так. Нехай воно трішки там є, так скажемо, незручності з тим, що потрібно чекати, коли свинка поїсть і перейде в середній відділ, а я там почистю. Ну, але нічого, це все з практикою підлаштовується і нічого страшного. Ось Мілу я зараз так навчив і так воспитав уже, що вона розуміє, <laughs> що потрібно робити. Навіть коли вона їсть, я приходжу, відчиняю каліточку, легенько її так по мордочці гець-гець, і вона пішла сюди. Ну, неохотно так, трішки інколи з таким недовольним криком, але переходить в середню частину. Я швидко вигорнув, каліточку зачинив, кажу: все, Міла, можеш далі собі робити свої справи, споживати корм. Вона переходить на своє місце, споживає корм і все. Тобто, ну ось можна підлаштуватися. Тут можна підлаштуватися. Ну, а тут, як я вже показав, Ну, це, звісно, ну, не знаю. Не знаю, якщо вона і далі оце буде витворяти. А, казав ж, покажу, як натачує. Зараз зайдемо і подивимось. А, тут же ж вже облаштував іще місце. Не показав. Ось, вже замовив трикутний, получається, коврик для обігріву, лампа. Ну, тобто все як має бути. Все як має бути, все чудово. Замовляв, до речі, на Укрфермі. Давно вже співпрацюю з цим сайтом. І всі годівнички для, получається, для курей, для півнів, для все. Всі, що в мене були раніше, все я замовляв на цьому сайті. І коврик теж, тому що, ну, ніде не було таких ковриків, ні на одному сайті, тільки тут були. Так що, а ось що у нас з нашою годівничкою і з водою. Ну, як бачите, там. Що ти, мадама? На що ти це робиш? Ти мені ото скажи. Ну, там більше як пів годівнички води. Я не знаю, скільки в літрах, ну от сьогодні зранку десь так само було, і я кружечка там така маленька, невеличка, півлітрова кружка, я вибрав, напевно, ну, кружок 6 або 7. Ну, тобто літри 3-4 води там є, все чітко. Ну, не знаю, що на цю воду зверху сипать корм. Перед цим було трішки води, зовсім там, ну, можливо, там якісь півлітри води були. То я висипав на воду корм і не було ніяких проблем, вона виїдала. І корм, і ту воду вместе з кормом все. Ну а тут ось, я не знаю, літри 4 там, чи 5 літрів, ну може менше, більше, води і висипать. Ну вона його просто, ну, не з'їсть, вона цю воду всю не вип'є з кормом. І тобто корм сяде на дно і все. І мені потім що, це з кормом вигортати, викидати. В общем, ну я й знав, що так буде. Так що працюємо, зробимо всі три клітки буде такі, як зараз у Міли, де вона знаходиться, і працюють вони більш-менш, мені подобається. А одна ось буде така вже ось такої конструкції. Просто вона була в мене <laughs> і вже, я думаю, поставлю, тому що час підпирає. І, ну, потрібно, виходить, дуже-дуже швидко вже організовувати ці місця, тому що опороси, і раніше я не міг це розпочати, тому що то з каналізацією, то одне, то п'яте, то з курями, то гнізда потрібно, і все треба бігом, і гніздів курей все одно не вистачає, там уже <laughs> почали нестись. На сьогоднішній день вчора собрав уже більше як почти 60 штук, там було 55 десь, сьогодні, напевно, що буде штук 60, тому що там в гнізді лежали, я намагався тільки що їх підгорнути сюди в яйцезборники, вони вже не влазять. Ну, тобто потрібно і туди гніздо робити ще одне. Ну, Закінчимо вже тут з клітками, пройдуть опороси і вже потихеньку займемося і з курочками, і будемо, ну, тобто працюємо, так скажемо, по мірі <laughs> того, як поступають проблеми, ми їх і вирішуємо. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Дякуємо нашим ЗСУ, нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають. Всім всього самого найкращого, терпіння, витримки. І все буде Україна. До побачення. Зараз подивимося, що наші дівчатка нам сьогодні насипали. Ану, ану, дівчатки. Півник такий теж чудовий, подобається мені. Ті всі, що інші там, нема такого, <laughs> як це я вибрав ідеальний. Ну як, для мене, виходить, це вже був четвертий чи п'ятий кандидат. Ну, але все-таки знайшов те, що я шукав. Так, пішли. Ну. Так, зараз знімемо все це діло. Раз. Два. І опускаємо. Опускаємо. І відчиняємо. Оп. І маємо ось таку красоту. Бо писали мені в відео, під тим відео, де я показував про гніздо, що Сергій, так чекали, що ви відкриєте яйцезбірник, а ви не відкрили. Ну ось, будь ласка. Маємо ось такий урожай на сьогодні.